Візки.
Котрась казала, що каже, що вішала, то цілий,
А я колись співав.
А то не, небожка Милана
цілий день випора- випорола.
У мене все стоїть на.
Фаньківська, то та небожка Милана Фаньківська, що її вбила машина.
У мене на поті
О,
Так, так.
все, і возок усе стоїть.
то вона вишивала, а в той хімій Микола Павліни Явдошиної.
Ага, ага.
Антось Парещин небожчик. Ми все казали, що то наші штатні хлопці, бо вони з роботи приходили, вони як вийшли з вечора на вечірки, доки ми не йшли додому, вони з нами сиділи.
Так, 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 так.
Так, ну та й вже, а хімій Микола, він умів вишивати хрестиком. Ну, а Милана Фаньківська вона така була, знаєш, така, так, знаю, бо вона ходила з тобою до школи, так, на два роки старша.
Так, так, а, та я що не знаю, то ми з- з- ну, до школи. Ну, а як же.
Та й вишивала, але не дивиться, як вишиває. Та й вішала так, що хвіст вийшов грубший від голови. Розумієш? А то леви були такі пальма, у моді тоді вишивали.
Ай, так, так, так.
О, а пішла сама на двір, у туалет, а той сі додивив. Хімій Микола, він ще жиє. Додивився та й сі шкірить на таке, що ну, така, б- ну та й так, знаєш, не хотів її, е, її зас- завстидати. Ну, але та, я й так сі подивив, таке, ну ту одна я так, що вишиває, а вона й уваги не звертає.
Так, так, так.
І ми не дивимося, що то, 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 де- за кого він каже. То та як прийшла додому, та й каже, цілюнький день порола то то все. А він ці сміє, та каже, як був тобі, сказав, то ти була що ввечері порола, але я не казав, що то ти. А вона так, а ти не знаєш, яке то вішики було, як то хлопці сидять, то дуріють,
Ой, на дворі мороз, мороз, а в
Так, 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 так.
то, то, то.
хаті подуха.
То не...
Не стій, Любку, під віконцем, бо морозиш вуха. Не стій, Любку, під віконцем, а й ходи до хати. Сідай собі коло мене, будемо розмовляти. Ой, Боже.